А що?
Скажіть, будь ласка, ось в цю неділю буде День вчителя. Чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку і що вона вам ось?
Бражик Олександра Васильівна. Помню прекрасно.
Які у вас емоції від неї стали?
Ну,
Що вона вам дала по життю?
що я оце таке є. Навчила писати, читати, читати. Да. Ну, керувати, це дуже, може, громко сказано було. Ну, перві ази вона дала все мені. Ми ж йшли тоді, ми ж не було комп'ютерів, не було то, тю-тю-тю-тю. Ми йшли в школу, я йшов до 5 читав. І дві букви знав, да. А вона все зробила і навчила.
Сьогодні також Міжнародний день посмішки. Скажіть, будь ласка, часто ви посміхаєтесь?
Як смішно, так і посміхаюся. Ну просто з дуру не сміюсь.
Ну, посмішок вам тоді.
Спасибі вам.
Буде День вчителя. Скажіть, будь ласка, пам'ятаєте ви свою першу вчительку?
Ну, Ольга Миколаївна, це було в селі Орілька Лозівського району.
А що вона вам?
Понятно, що вона мені запам'яталася тим, що, ну, по-перше, вона була першою вчителькою, а по-друге, вона була як друга мама для всіх першокласників, а навчала вона нас до 4 класу. Тому з усіма, так скажемо, людськими чеснотами, які присутні і присущі вчителю як носію, так скажемо, знань. Тому і так і запам'яталося.
Скажіть, будь ласка, щось можливо таке вона для вас?
Ні, нічого особливого не було, значить, було тільки одне. Для нас вона була, так скажемо, ну, авторитетом у всіх напрямках тодішнього світовідчуття дітвори, якою ми тоді були.
Скажіть, будь ласка, ще сьогодні Міжнародний день посмішки. А часто ви посміхаєтесь? І що вам приносить?
Ну, кажуть, що треба частіше.
<laughs> Частіше.
Друзі і колеги, да?
Ну тоді посмішки вам.
Всім благ.
Посмішки. Людина на новій посаді, а цю неділю буде День вчителя. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свого першого вчителя?
Да, пам'ятаю, пам'ятаю себе.
<laughs> Пам'ятаєте. Скажіть, будь ласка, який внесок вона дала вам, що по життю?
Навчила самостійності, напевно. Самостійності і деяким речам, колективізму, праці в команді.
А згадки про неї ось позитивні які?
Вона була, я не знаю, як це, чи зараз це доречно говорити про це, вона була членом партизанського загону в роки тої другої війни. І там я от згадую, як вона нам розповідала про ці свої дитячі, про неї книжки писали, такі от речі.
Також сьогодні День посмішки міжнародний. Часто ви посміхаєтесь?
<laughs> Дякую.
І що вам <laughs> доставляє посмішки?
Я думав, що вчора день посмішки, сьогодні, да?
Сьогодні, сьогодні.
Сьогодні, да?
Вчора день музики був.
Ну, красиве, все красиве доставляє задоволення, да.
Задоволення і посмішки.
Я думаю, треба. Тут уже питання нашого ставлення до тих речей, які ми. Багато в житті є і таких і серйозних речей, але все-таки відноситися треба і з гумором, і з посмішкою. Думаю, що це така нормальна річ. Треба святкувати, да.
Побільше вам посмішок.
Дякую.